До речі, така цікава статистика по цифрам. Значить, щоб ви просто для себе зрозуміли, що планові перевірки, вони не є основним, скажімо так, контрольним заходом податкової. Все-таки основним контрольним заходом залишаються позапланові перевірки. У нас по позапланових перевірок платник податків не повідомляється завчасно про те, що в нього така позапланова перевірка буде, да, на відміну від планової. Тому для підприємства завжди це неочікувано і, тобто, підприємство не готується до цього. Для статистики, для порівняння, у 2019 році було проведено 45 тисяч позапланових перевірок, коли планових було проведено 7 тисяч. В 2020-2021 році було проведено по 22 і 25 тисяч, коли планових було проведено 2 і 3 тисячі. Це вам просто для порівняння, що планові не є основним контрольним заходом. Основний контрольний захід – все-таки позапланові. На другому місці по кількості проведення податкових перевірок є фактичні. В 2021 році близько 15 тисяч фактичних було, а в 2020 році близько 10 тисяч, коли планових було там 2 і 3 тисячі. Тобто спочатку йдуть позапланові, потім фактичні, далі камеральні йдуть і аж потім на останньому місці планові. От. Але так як у нас цим законопроектом, який затвердив уряд, я посилання на нього давала в чаті, можете з ним ознайомитися, відновлюється, ну, пропонується відновити всі документальні, тобто немає розрізнення планові чи позапланові, всі документальні, то ми можемо зробити такий висновок, що все-таки буде відновлення і планових, і позапланових документальних виїзних перевірок.